Друзі, привіт! Audi A шість. Не знаю, певно, що це сім, бо там рік п'ятнадцятий. Чистенька машинка, мій клієнт взяв собі тільки і зразу приїхав, щоб ми це все, як то кажуть, під мене, ну, під себе вже помити. Бачите, структура вся гарна, чистенька. В дефлекторах теж чистенько все. Ну, машину готувала до продажу все-таки десь. От. Але кермо в органіці блистить. Ми це все домиємо. Тут сідухи у нас покрашені. Ну так, я так не люблю, коли таку красять. Це неправильно. Просто зверху якоюсь фарбою наляли, наляли. Я це називаю жидкі чехли. І це зараз треба буде дуже акуратно помити, щоб воно, щоб воно не відлетіло. Отут стойки грязні. Трішки на потолочку тут є якась царапинка. І так, щоб сказати, машина грязна, то не грязна. Але от купі бульки треба все половити, треба всюди подивитися. Ну тут, бачите, тут повний порядочок, повний порядочок, повний порядочок. В общем, повний, повний порядок. Ну, в общем, непогано. Трошки під ногами тут є ковролін в піску, видно, що зверху повитирали десь на комплексній мойці. Не думаю, що машина була якась ушатана. От, зараз ми цей пісок відпилососимо, торнадором піднімемо. Все буде чотенько. Так, ззаді у нас теж коричневе, чорне, шторки чорні. Так, шторки чорні. І риже. Ну, класно. Мені отакі світлі салони подобаються. Так, коврики ці я не дуже люблю, хоч на зиму вони бомбезні. Ну, ззаді більш-менш ой, чистенько, можна сказати, чисто. Ззаді наші сідухи вже не покрашені, бачите, як текстура пробивається. Якщо немає текстури, значить вона по-варварськи покрашена. От тут вже щось знімали, бо воно так легко відчепилося. А що там по брусочках? Ну, трошки є, але нема біди. Так, багажник у нас ракета, бомба, петарда. Я ще раз кажу, машину тільки взяли, ще навіть не переписали. І до продажі її сто процентів, якби не було, десь та й попритирали, попилесосили. Бо такі машини продаються чистими. Ну, така машина непогана, тому що підкраси не, не дуже хороші, правильні, але то таке. Певно, що не знайшли хорошого майстра, так буває. Зараз не так багато майстрів по підкрасах, по правильних підкрасах. Така от машина, зараз ми її просто відпаримо бистренько так, і впаде машина під капотку. Була би моя машина, ну, яку я вже робив, був би догляд в такому стані, а так вийде догляд плюс. Ну, коротше, Зробимо машину за ціною, а підкапотку зробимо в подарок. Якось так. Ось така підкапотка поки що, і на ній будемо бачити результат. Бо по салону я не думаю, що щось там буде. Велика різниця. Ось така от Audi на гарних дев'ятнадцяти дисках. Дуже крутих таких, вони якраз агресивні такі графітові. Ось таке, теж не моє. Окей, друзі, приступимо до роботи. Все, друзі, дуже вдячний тим, хто переходить все-таки на сторіночку YouTube каналу, ставить лайк, підтримує канал. Можливо, будемо трошки потім якось розвиватися. Побачимо. От так от, друзі, воно зараз виглядає. Як бачимо, воно світліше стало, суттєво світліше. Це означає, що машинка мала хімку на собі, її готували до продажі, її чимось понатирали, і вона м, трошки так мала таку жовтізну, темніший мала відтінок. Навіть тут текстуру я знімав, бачите, вона чиста. Так, ну, в общем, вона світліша. Також ми по ковроліну повністю. Макс. О, чекайте, без фонарика. От, у нас є от тільки тут такий підкрасик, стикало, стикало дуже довго тут. І все. Ну тут не цей, тут просто не пляма, тут просто так ворс заляг в другу сторону, ну, тому так виглядає. В загальному ковролін в офігенному стані. Тут сто двадцять тисяч пробіг, але це, на мою думку, брехня. Не може сто двадцять тисяч салон так, як то кажуть, щесатися. Думаю, десь двісті п'ятдесят триста. Тут помилося, потолочок помився, та коцка зникла. Ніби чітко. Також паски чистенькі, домилися, більш-менш можна тепер ними обійнятися. Кермо має отут заполірування і все. Все остальне ніби, ніби кльово. Ззаді у нас аналогічно все красиво, все матово і світліше. Як на мене, світліше. Потім я ще передивлюся, ну, суттєво світліше. Це круто. Також ковролін, бачите, все гарно піднявся, помився, пісочок вибився, хоч він не був печальний, такі машини не є такі, що печальні, але трошки назбирало. Так що, друзі, обов'язково купили машину, зробили під себе. Знаєте, що, як то кажуть, куртку на секонд-хенді купили, її постирали, тоді оділи. А ні, купили куртку, походили, перепродуєте і стираєте. У нас для себе стирати, кайфувати для себе. Все раді кайфу. Ми за це платимо величезні гроші, за ці автомобілі, за їхнє обслуговування. Так що треба від них кайфувати. Ну і підкапотка. Підкапотка дивна просто дико. Я не розумію, що сто двадцять тисяч пробіг намальовано, а вона вся така просохша, всі пластики сухі. Ну, прям я не знаю, ніби вона стояла під якимось цементним заводом. Кришка суха. Отут так і не помилося, воно таку має. Ну, не думаю, що Audi малює свої капоти е, тільки базою і то якоюсь такою дивною. Тобто воно в мене, як я мив колись, завжди все лаковано, завжди вимивається, завжди блистить.
Коротше, якась вийшла трошки кака. Ну і за це гроші, я так поняв, не візьму. Та не то, як поняв, я не візьму за це гроші. Свою роботу зробив, але нема що здати. Також там я теж все помив. Отут от. Бутилки масла, я так старався відмити, не думаю, що на сто двадцять тисяч в машині так би масло порозкидали. Але бувають всякі варвари. Друзі, доглядаємо за машинами, обов'язково миємо підкапотки, бо коли підкапотка чиста, дядько, який міняє масло, він буде туди акуратно заливати. Хоч зараз вже більш-менш старається, але все одно. І коли машина чиста, він машину не сяде в грязних речах. Він обов'язково передінеться, постелить, ви побачите, що людина доглядає за машиною, для неї це важливо. Так що це, це круто. Чисті машини, чисті підкапотки, чисті кузова, але даної машини ні. Але це круто, коли вкруг вона чистенька. Так що, друзі, дякую ще раз за лайки, за підтримку. І до нового відео.